Вітаю вас, мої шановні слухачі, глядачі. Липень у нас добігає кінця, і сьогодні мені хочеться за допомогою карт Таро дати вам пораду на серпень. Ми таке частенько робимо, ну майже на кожен місяць питаємо у Таро пораду на серпень. Як завжди, я вам пропоную шість варіантів. Ви обираєте свій варіант. Це просто порада на серпень. Пам'ятайте, що це загальний розклад, воно може резонувати, може ні. Але іноді колись воно стає вам в нагоді, бо ви мені пишете в директ, що ти знаєш, так було, подиви, по, по картам подивилися, і така була підказка добряча. Так, перший, другий, третій, четвертий, п'ятий і шостий варіанти. Обирайте свій. Так, поїхали. Перший варіант. Яка для вас, о, які чудові карти. Два старших аркана, колесо фортуни і імператриця. Яка порада для першого варіанту? Що можна сказати? Тут в ваше життя стрімко е, приходять якісь, ну, неймовірні чудові зміни по колесу фортуни. Можливо, ви навіть і будете якби не готові до чогось, навіть якось і здивуєтеся, і не можете вплинути на хід цих подій, бо так фортуна розпорядилася. Та, в принципі, і не треба вам впливати на ті події, тому що, скоріше всього, це добрі події. Доля приготувала для вас приємні сюрпризи. Можливо, це материнство, батьківство, можливо, це щось, якісь ви такі новини почуєте, і до цього ви маєте бути готові. Можливо, ви то очікували, так? Або вирішення якоїсь проблеми. Тобто, що вам, яка, яка вам тут порада з цих карт? Серпень вам обіцяє бути таким яскравим, неймовірним, ви з усім впораєтеся. І тут просто карти кажуть, просто приймайте дарунки долі. Отака вам порада. Приймайте дарунки долі з вдячністю, я б даже сказала, тому що в ваше життя йде щось дуже і дуже добре. Слава Богу. Це був перший варіант. Другий варіант. Жезлові карти вогняні, король жезлів, двійка жезлів. А тут, можливо, у вас, якщо з'явиться якийсь тупічок такий життєвий, так, то трошки ви можете як, як стати на роздоріжжі. Як начебто для вирішення вашого питання буде два варіанти, і вам буде складно якось визначитися. І от саме в цей момент з'явиться чоловік. Це може бути хто завгодно, ваш чоловік, просто мужчина знайомий, просто друг, родич, брат, сват, не знаю, чоловік. В принципі, та людина, яка вам стане в нагоді. Так от, тут вам, знаєте, порада, прислухайтеся до короля, який вам допоможе вирішити ваші проблеми. В нього є ключик до вирішення ваших якихось справ.
Прислухайтеся до жезлового короля. Отака вам порада, другий варіант на серпень місяць. Третій варіант, яка порада для вас? Знову два старших аркана, імператор і маг. Ой, в серпні у вас буде, ну, просто таки безліч можливостей впоратися з будь-якою ситуацією. Ви тут хазяїн свого життя. Імператор, як правило, знає, чого він хоче, знає, як діяти в певній ситуації. Ну і плюс слухайте свою інтуїцію. У вас є все для того, щоб, ну, зробити все, як можна для вас найкраще в вигляді. Можливо, тут іще, знаєте, як варіант, хтось може звернутися за допомогою до лікаря. Може бути таке, тому що все-таки маг – це у нас ще є лікар. І це буде вдало. Тобто той, той лікар, до кого ви, якщо звернетеся, це буде для вас, ну, успішне, успішне вирішення ваших проблем зі здоров'ям. Яка вам порада? В серпні ви хазяїн свого життя, тож сміливо приймайтеся за будь-які справи, які собі запланували в серпні, у вас все вийде, не бійтеся, у вас хватить і мудрості, і наснаги, і сили. І навіть якщо вам доведеться звернутися за порадою, чи за допомогою, чи то, ну, до когось, та, можливо, до спеціаліста до якогось, ви отримаєте пораду дуже слушну для вас. Четвертий варіант. Вам порада. Ой. А тут не смачно, але <laughs> головне, що ви будете попереджені. Четвертий варіант, дивіться. Тут ви маєте начуватися, є вірогідність якихось неприємностей у вас. Хтось, на кого ви надієтеся, може вас підвести. Ну, або може виникнути сварка, конфлікт зовсім там, де ви і не очікуєте, так несподівано. І це вам розіб'є серце. Будьте дуже уважні. І якщо ви відчуваєте напругу, то якось, знаєте, опередіть ситуацію і загладьте гострі кути. Тобто будьте хитрішою і не розкачуйте отой маятник сварки, який все-таки може виникнути. Тобто, хочу сказати, ця ситуація, вона не являється такою неконтрольованою. Тут ви можете вплинути, так, вам щось неприємно. Але завдяки вашій мудрості, хитрості, ну і завдяки тому, що ви отримали попередження, ви можете якось трошечки зробити так, щоб було, ну, якось для вас найбільш комфортно. Не розгойдуйте конфліктну ситуацію, проявіть хитрість і начувайтеся, хтось вас може провокувати. Так, п'ятий варіант. Що для вас? Ага.
Що для вас? Тут так, якщо ви плануєте справу і дуже рішуче налаштовані, то готуйтесь до того, що у вас вийде не все просто. Тобто щось може відбуватися, ось ви буквально з надривом щось робите, і кинути ви ту ситуацію не можете, і тащити її не можете, то тут, там, знаєте, треба якось зупинитися і вирішити, врешті-решт. Не тягнути те, що вам важко. От буде якась ситуація, важко тягнути. Ось карти кажуть, не тягни, покинь. Тобто коняка здохла, злізь з неї і йди собі далі. А, якесь діло вам буде вкрай важко довести до кінця. Якесь при-, прийняте вами рішення буде для вас руйнівним, можливо. Тому подумайте, не сім, а десять разів подумайте. Але тут іще так, якщо ви задумали щось пов'язане з нерухомістю, ну, припустімо, щоб ви теж розуміли, що це не обов'язково якісь у вас там неприємності, прям якісь життєві. Башта дуже часто показує про нерухомість щось. Ну, при-, наприклад, от ви задумали щось продати, чи купити, чи почати ремонт, то тут карти вам кажуть, що, можливо, ви зі-, зі-, зіткнетеся з якимись труднощами. Важко буде зробити щось, що пов'язано з нерухомістю. Також важко буде щось зробити, якщо ви задумали кардинальний переїзд. Не просто поїхати в гості до тьоті, а назавжди десь переїхати. Тут буде дуже важко. Тобто серпень для вас важкий. Підготуйтеся, що випробування будуть важкі. Ну, а ви попереджені, то ви про-, прорахуєте всі свої дії на десять кроків вперед. І шостий варіант, яка порада для вас? Жезлові карти, четвірка і сімка, ви отримаєте радісні новини. Це не сімка, це вісім, вибачаюсь. Радісні новини отримаєте. Це може стосуватися якихось сімейних справ або вашого дому безпосередньо, житла це може стосуватися. Якщо ви запланували поїздку, все буде йти по плану. Їдьте, не зволікайте, не бійтеся, все ви, можливо, тут поїздка додому або поїздка з дому. Якщо ви переживаєте, не переживайте, все буде добре. Тобто і вам тут порада. Просто не поспішайте, все плануйте ретельно, все зважуйте, обдумайте, все до дрібниць. Тому що, чому так кажу, четвірка і вісім – це такі дрібні карти. Так? Це не старші аркани, це не тузи, це така буде життєва суєта, але вона приємна і дуже приємні новини. Якщо ви все розрахуєте і розплануєте вашу поїздку, або тут зустріч, можливо, буде з друзями, можливо, до вас хтось їде, можливо, у вас якийсь ювілей, якась подія у серпні місяці, то тут так, суєти буде дуже багато, новин дуже буде багато, але ви, якщо ви все от сплануєте, розпишете буквально на листочку, що за чим, тоді у вас не буде таких непередбачуваних якихось несподіванок, і все для вас пройде якнайгарніше. Хай так і буде. Я вам дякую за увагу і хай у вас у всіх буде щасливий серпень. До побачення.